І на свої очі бачу, як мені ліва нога відлітала. Тут просто відрізало. Мені 1/3 правої легені відрізали, кишківник шивали, у мене вся середина була перебита отут. Розумієте, мені дуже повезло, що мені в голову не попало, це мені дуже повезло. Добре, що живий, значить, я ще щось маю багато зробити в цьому житті. Всі бар'єри в голові. Просто треба ті бар'єри знімати і все. Просто треба бути цілеспрямованим, напевно. Наприклад, як я сказав, що я буду їздити, там всі: ні, ні, не будеш, бо в тебе нема рук, ніг. Не будеш, не будеш. Ні, я сказав, буду їздити. Я машину оцю шукав більш комфортнішу під себе. Щоб великий багажник був, щоб крісло влізло колісно. Я ж не круглий, не цілодобово на протезах. Щоб був коробка автомат. Але воно має бути сертифіковане, щоб на МРЕО могли дати позначку в техпаспорті, що машина переобладнана. Я от їздив 100-150 кілометрів без проблем, саме от по пробкам, по світлофорам, по місту, по Львову, по центру. Навіть от хлопці кажуть, ти краще їздиш, людина з руками, з ногами.